Я сорти, які, ну, взагалі ні з чим не переплутаєш. І до таких сортів тепер відноситься сорт Magical Lime Sparkle. Дивіться, в нього завжди гарна така видовжена квітка гіацинтова. Чимось цією квіткою він нагадує Skyfall, тільки пелюсточки більш тонкіші, ніж у Skyfall. В минулому році він взагалі не перефарбовувався в рожевий, в цьому році намагається перефарбуватись. Дуже великі волоті, дуже. І не тільки в мене, я дивилась цей сорт ще на декількох участках. Тобто, як коли гарно вкорениться сорт, він гарно і наростає, і впізнаване до того ж в нього листя. Таке строкате, хвилясте, як човником. Зверніть увагу, дуже гарний сорт.